23 жовтня у стінах Кроку студенти журналістики та туризму побували на обговоренні книги «Світ переслідував мене, але не спіймав», присвяченої життю та філософії Григорія Сковороди.
Авторки події Вікторія та Корнелія поділилися з молоддю своїм досвідом дослідження постаті Сковороди. Вони розповіли про те, що надихнуло їх на його вивчення, та про важливість підтримки української культурної спадщини у світі.
Також гості поділилися, як допомагають ЗСУ і розповідають за кордоном про Україну. Студенти активно долучились до обговорення, ставили запитання й ділились власними враженнями від зустрічі.
Доброго дня!
Добрий день.
Хочу вас запитати декілька запитань. І перше моє запитання: що надихнуло вас допомагати Україні?
Корнелія, what inspired you to help Ukraine?
Okay, the very first point was that the war started, it was the feeling that it's a very bad, a very unjust war, and I'm always the victim. <laughs>
І, по-перше, мене надихнуло те, що це відчуття, що ця жахлива, дуже несправедлива у відношенні до України війна.
And then I moved, and then I got in contact with Ukrainians on demonstrations. <clears throat> And it was for me not only to
Flag.
wave a flag and maybe sing something. I wanted to get closer. And the more I learned about Ukraine, about the culture, about the people, I must admit, the more I fell in love <laughs> with Ukraine and got more and more interested, read books about Ukraine and about <clears throat> the relationship between Germany and Ukraine, political books too, and started to learn Ukrainian. <laughs> It's difficult. Yeah, and then <clears throat> I came to the choir and love Ukrainian folk songs. Then we founded our cooking club.
Culinary masterclass. And everything I learned to be closer and closer to Ukraine. And I always wished to visit Ukraine. It's difficult in war times. And then we had the opportunity to donate cars to Ukraine. And then I decided, okay, I will donate a car and bring it myself. And so <clears throat> here I am. <laughs> And I really like it very much here.
Перекладаю. Отже, Корнелія каже, що насамперед вона надихнулась під час мітингу на підтримку України, на який вона потрапила. Це було на День Незалежності України 2 роки тому. Вона долучилась до діяльності німецько-українського товариства, вона вирішила вивчити українську мову, і у неї народилась мрія відвідати Україну. І яким чином можна відвідати Україну? Україну можна відвідати, подарувавши їй машину. І ось вона взяла участь в проєкті «Пожертва автомобіля для України». І таким чином вона тут, де є. Тепер нарешті мрія збулась в Україні. І ще було сказано, що демонстрація – це не просто махання прапорами, а це дуже важливі речі, на яких і народжується підтримка країни.
Дякую. А що надихнуло вас допомагати?
Що надихнуло мене? Мені завжди імпонували якісь важливі для суспільства речі. Спочатку, в 2005 році, ми з колегою створили український розмовний клуб в Харкові, тому що хотілося, щоб харків'яни відчули свою ідентичність українську, яку у них поступово відібрали, адже в 20-30-ті роки ХХ століття Харків був україномовним з своєю ідентичністю містом. По-друге, мені хотілося робити трохи більше, ніж роблять звичайні екскурсоводи. І ми почали створювати екскурсії без обмежень. І це такі екскурсії, які я адаптувала для людей, які нічого не бачать, з відсутністю зору, і людей на спеціальних, на колісних кріслах. Ми адаптували під них екскурсії для того, щоб їм показати наше місто, яке не дуже пристосовано до таких людей. І хотілося би сказати місту, щоб його краще пристосували для людей з особливими потребами. Потім у мене виникла ідея провести таку ініціативу 8 тренінгів під назвою «Розповідаємо англійською про Харків», тому що у нас був брак англомовних екскурсоводів, і для того, щоб знали про Україну і про наше місто, важливо, щоб були якісні англомовні екскурсоводи. І я це Законцептувала разом з головою відділу культури і туризму, і ми провели це. Потім, коли почався Майдан, мені хотілося зробити щось таке, як дуже близьке до Корнелії, щоб перефокусувати енергію протесту в енергію творення нової України, цивілізованої європейської гарної держави. І я прийшла, і ми говорили з студентами, які були на Майдані в той час, яких було дуже багато, про те, що якою вони хотіли бачити Харків і якою Україну вони хотіли бачити в майбутньому. Моя мета, щоб спрямувати енергію в позитивне, конструктивне русло.
Дякую вам.
Дякую.